Сьогодні передаємо чергові 5 автомобілів. А цього разу, якщо до цього ми передавали позашляховики, цього разу ми підготували автомобілі під різні задачі. Це є швидка допомога, повнопривідна, укомплектована дефібриляторами, глюкометрами, медикаментами. Тобто вона вже готова надавати медичну допомогу. І саме головне, вона автономна, тому що ми на неї встановили сонячні батареї. Грузовий автомобіль для забезпечення логістики, два позашляховики, один дуже швидкий, а інший дуже маневрений. І маленький вантажний автомобіль для забезпечення, знаєте, наскільки я розуміюся в цьому, да, логістики, для забезпечення логістики.
Логістики.
Ні на день не зупиняємося з третього дня війни і будемо продовжувати до повної перемоги. Якщо раніше ми на свій власний розсуд привозили позашляховики, оскільки розуміли, що це необхідно, тепер футбольний клуб «Динамо Київ» та фонд братів Суркіс отримує запити, на саме який тип автомобілів потрібен якнайшвидше. І сьогоднішня лінійка автомобілів – це на 100% виконаний запит під ті задачі, які вони мають виконувати.
Від себе, від цього особового складу, від побратимів хочу подякувати Максиму за його допомогу. От, це по-перше. По-друге, подякувати всім повністю, всьому українському народу, нашим спонсорам, футбольному клубу «Динамо», його керівникам, його представникам за надання допомоги. На сьогоднішній день допомога Збройним силам України – це вірність в перемозі насамперед. Чому? Тому що без підтримки дану агресію Російської Федерації ми не змогли б стримати.